Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 3 квітня. Ми були в Тафелі з донечкою. У нас в минулу неділю була Пасха тут в Німеччині. Зараз у нас пасхальні канікули. І ми мали змогу разом поїхати в Тафель. Я давненько вже в Тафелі не була, оскільки я вже маю курси німецької, вже продовжую далі навчатись. І навчаюсь 5 днів в тиждень, тому, на жаль, в мене не виходить їздити в Тафель, але ось, як я вже сказала, сьогодні канікули, і ми з донечкою з'їздили. Отже, сьогодні ми маємо, як бачите, набірчик такий скромний, вмістився на двох стільцях, але дякуємо Богу і людям і за це. Отже, маємо яйця 10 штук, досить такі гарні, крупні. Я прям трохи здивована, бо зазвичай якісь маленькі попадаються. Два болгарських перці, ось таких великих. Спаржа була зелена, була біла, мені якось подобається більше біла, я попросила білу. Велика цибулина. Далі ожинка, така теж гарна, крупна. Ось. Помідорки чері, ми досить їх любимо, вони тут дуже такі солодкі. Далі маємо яблучко, маємо мандаринку, апельсинку, сливку таку ось велику вже. Як завжди, томатна паста. Далі це вже донечка собі вибирала сухий сніданок з медом. Потім для неї є ось такий, це на молоці, вийде, наче як творожний десерт такий. Робиться на молоці. Далі маємо ось таку копчену ковбаску. Ковбаска трошки прострочена, десь буквально на 3-4 дні прострочена, але досить ще непогано виглядає. Далі маємо два ось таких, це теж донечка вибрала йогурти. Йогурти вчорашнім днем закінчився термін придатності. Тобто, в принципі, ще теж нічого страшного. Далі, ну це прям спеціально для дитини дали кіндер. От, чим донька дуже задоволена. Далі донька вибрала ось такий букет. Були тюльпани сьогодні і були ось, це, здається, називається гіацинт. Ось було декілька букетів з гіацинтами, донька вибрала гіацинти. Далі, є ще ось така прикольна штука, хто знає, що це таке, фізаліс. Ми теж його досить любимо і так, і в десерти додаємо. Тобто штука класна теж. Далі два бананчика. Бананчики трошечки вже втомлені, але дуже любимо кекси з бананами, тому нам якраз підходить. Потім маємо дві булочки. Такі різні з посипочками, теж м'ягесенькі, гарненькі булочки. І потім маємо ось дві половинки З різними начинками така солодкий такий пиріжечок. От. Далі маємо пачку макарон кілограмову. Хлібчик свіженький, гарненький, нарізний, як я люблю. Морквинки декілька штук, як ви можете бачити. І ось така картоплинка, 8 штучок картоплинки. Ось це такий сьогодні симпатичний набірчик у нас.